Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами будемо подорожувати зонами мішаних і широколистих лісів. Північна частина України розташована в зоні мішаних лісів. Її ще називають Українським Поліссям. Зона мішаних лісів простягається із заходу на схід на 750 кілометрів, а з півночі на південь до 180 кілометрів. Зона широколистих лісів розташована на заході України. Поверхня зони мішаних лісів рівнинна і добре нагрівається сонцем. Літо довге та тепле, зима сніжна і не дуже холодна, із частими відлигами. Узимку та влітку випадає достатня кількість опадів. Найбільші річки Полісся – це Дніпро, Десна, Прип'ять та річка Горинь. Зона широколистих лісів розташована на горбистій місцевості, яка представлена височинами. Тут протікають притоки річок Дністра та Прип'яті. На сході протікає річка Південний Буг з її притоками. Давайте розглянемо з вами рослинний світ мішаних лісів. У зоні мішаних лісів найбільш поширені соснові та дубово-соснові ліси. Соснові ліси. У соснових лісах зростає сосна звичайна. Під деревами ґрунт укривають мохи. На галявинах ростуть чебрець, золотушник, осока, кущики чорниці та брусниці. Ранньої весни тут першими зацвітають підсніжник, пролісок, первоцвіт, сон-трава. Пізніше конвалія та веснівка дволиста. Тут росте багато грибів. Дубово-соснові ліси. У дубово-соснових лісах дерева ростуть двома ярусами: вищий сосни, нижчий дуби. Під деревами підлісок із бруслини європейської. Під кущами густий трав'яний покрив орляка, купини лікарської, конвалії. Також є мохи. Тут переважають листяні породи дерев – дуб, бук, граб, ясен, клен та липа. Тваринний світ мішаних лісів.
Тваринний світ мішаних лісів надзвичайно різноманітний. У лісах мешкають білки, зайці-русаки, лисиці, косулі. У заростях водиться кабан дикий. Іноді трапляються зубр, рись і кіт лісовий. На берегах річок живуть цінні хутрові звірі – це нутрія та ондатра. У зоні мішаних лісів водиться понад 250 видів птахів. Серед них глухар, куріпка сіра, дятел великий. Навесні повертаються з вирію шпаки, зозулі, мухоловки. Вони живляться комахами, яких багато в лісовій підстілці, під корою дерев та на рослинах. На болота та до озер і річок прилітають водоплавні та болотні птахи, такі як лебеді, дикі гуси, журавлі, лелеки білі та дикі качки. Тут гніздиться дуже рідкий для України лелека чорний. Зона широколистих лісів відрізняється різноманітним тваринним світом. Тут водяться тварини рослиноїдні – це зубр, лось, олень благородний, заєць. Хижі тварини, такі як вовк, лисиця, рись, куниця лісова, та тварини усеїдні – дика свиня, борсук, їжак. Біля водойм селяться бобри й ондатри. Навесні сюди прилітають солов'ї, зозулі, шпаки та мухоловки. Водяться гадюки, вужі, ящірки. У водоймах мешкають короп, лящ, карась, сом, щука та окунь. А тепер давайте перевіримо себе. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Де в Україні розташована зона мішаних лісів? Питання друге. Назвіть, будь ласка, характерні ознаки пір року в зоні мішаних лісів. Питання третє. Які соснові листяні породи дерев ростуть у мішаних лісах? І останнє питання. Які дерева переважають у широколистих лісах? Я дякую вам за вашу увагу, дякую за дуже цікавий урок та кажу вам до нових зустрічей.